Всім привіт, я Олексій Станіслав. Поприбирав зозульки нашої коровки. Дав сіна. Ось. Вона щаслива. Їсть і жує. Чекаємо тильонка. Буде він у нас ось тут стояти. Більша вероятність. Свині поприбирав. Кнопи. Що така більша. Їсти ще не дав, то вечором даємо. Тут кури вже загнав. Зараз вам покажу, що вони нанесли в самому гнізді, що тут є. Зараз вам метну, що вони нанесли. 4 яйця. Тут де броя було. Що ти показуєш? Там кури. Тут у нас бройлери колись була. Ну, а зараз кури несуться тут. Тут корова. Пішли зараз дамо ще кроликам. Ось набрав я отак, зараз підемо кроям дамо. Ось прийшов я до кроликів. Отава. Тут в мене кривися і два малих кролика. Я вже вам говорив, що я одну кривиську продав. Продав. Продав, бо так вийшло. Зараз дамо, подивимося, що тут за кролики є. Ось дивіться, як їдять. Хрум-хрум. Робить, пішли до інших. Ось прийшов я до іншої квіточки. Зараз о, бублик і о, рижик. Все, даємо їм їсти. Все, все ми набрали. Ще оцему дамо насадку. Може зараз, я ще не знаю, ну подивимося, може зараз подивимося, що так кривися вагітна на боягуз. Це у нас бублик, ви знаєте. Відкривай. Йдемо сюди. А оце в нас рижик. Це у нас буде заміна цього кроля, бублика. Ну, ми бублика вбирати ще не будемо. Він ще в нас буде. Пішли до інших. Ось тут кривися. Ось тут її батярики є. Зараз вам покажу, видите, вон там батярики є. Ну якось. Цих двох ось. Всякі. Що очі не відкрили. Чесно скажу, я не знаю, скільки їм днів. Треба буде подивитися. Ось тут вони. Пуху не нариває. Сидять собі одним словом тут.
Я зараз йдемо отаву сюди, бо що я даю туди отаву, воно все тут вигрібає. Зараз зачекайте, дам. Ось я дав отавки. Подивимось зараз, що в неї тут квітці робиться. Така кривися. Пух, як видите, в неї вивітає всюди. З гнізда. Видите, не хоче давати нам цей пух. Ставимо його сюди та й все. Давайте ще раз позиримо на тих батяриків, що вони тут. Не бійтеся, накривайте. Це наоборот ліпше. Вон тому два батярика сидять. Видите? Їм нині п'ятий день або четвертий. Четвертий, п'ятий день. Ну, два так два, півбіди. Ось от зараз пух є. Тут що я з квітки назбирав. Положимо на них. О. І ще оцею отавою накриємо його. Суперово. Видите, а мамця хрумкає. Все добре. Ой, вибачте за шум. Де скачуть десь ось тут. Давайте позиримо. Де вони скачуть. Ой-ой-ой. Ось. Тому скачуть. Сіську шукають. Ну, добре, все. Їстиме я дав всім. Зараз ще подивимося, може попробуємо кривисю сушити. Ой, перепрошую, не сушити, а провіримо, що вона вагітна. Вибачте, підписники, але нині не вийде. Завтра перевіримо. Всім па-па-па-па. Ставте лайк, підписуйтесь.